Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Допомога Сумщині пройшла. Російські телеграм-канали в істериці. Партизани повідомляють, що чотири F шістнадцять залетіли на територію Росії, відбомбили та полетіли назад. Втрати шалені, били по російських колонах, які заходили на Сумщину. Пекло в Росії, чотири аеродроми на кордоні горять, база Старий Дуб, Ростов, Курськ, Білгород. Загинули та поранені сотні військових, накрили колони техніки, які готувались до прориву. Харківській області морги забиті, десятки тіл та спаленої техніки. Літаки вдарили превентивно та нещадно. Росіяни прориваються на Суми, але З С У знищують їх ще на підходах. Окрім того, із Сумської області були запущені десятки нових балістичних українських ракет, які вразили об'єкти в Москві. В околицях невеликого селища у сімдесяти кілометрах на північний схід від Москви стався потужний підземний вибух, який зафіксували сейсмологи у кількох країнах Європи. Жодних офіційних заяв з боку Кремля. Але внутрішні джерела в російських структурах безпеки вже називаються найпотужнішим ударом української армії по стратегічному тилу Р Ф за весь час повномасштабної війни. Удар по місті Привиді. Об'єкт, який зазнав удару, мав умовну назву комплекс О двадцять три. Це підземне містечко побудоване ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і з дві тисячі двадцять другого року активно модернізоване для розробки та складання експериментальних гіперзвукових ракет типу «Орешник», зберігання архівних і актуальних даних ГРУ, резервного укриття для групи посадових осіб рівня Путіна. Джерела повідомляють, що на момент атаки в підземному комплексі перебувало понад чотириста осіб. Від інженерів і офіцерів до охоронного персоналу, за попередніми даними. Загинуло щонайменше двісті десять осіб, понад сто п'ятдесят у важкому стані. Знищено щонайменше три рівні інфраструктури, зокрема секцію виробництва блоків наведення ракети «Орешник М два». Що за ракета влучила, Україна не підтвердила факт атаки, але інсайдери з оборонного сектору стверджують, що могла бути використана ракета типу «Грім П Б». Одна з найновіших розробок, створених на основі колишніх радянських носіїв і адаптованих під сучасні системи інерціального наведення. Її особливість – летить на наднизькій траєкторії, не виявляється радарами завдяки обшивці з композитів п'ятого покоління. Має проникаючу боєголовку, здатну пробивати до шістдесяти метрів залізобетону. За даними супутникового моніторингу, запуск здійснювався з тимчасової платформи десь у зоні Чорнобиля, що робить його практично невідслідковуваним для російських систем ПРО. Росія мовчить і боїться, попри факт вибуху, офіційні структури Р Ф не визнають жодних втрат, стверджуючи, що йдеться про навчання зі спецзасобами у Ногінському районі. Проте на місце прибули екстрені сили М Н С, Ф С Б та військові підрозділи Р Х Б З. З московських лікарень екстрено виїжджають карети швидкої з реанімобілями. Усі цивільні камери у радіусі двадцяти кілометрів вимкнено або стерто запис. Об'єкт Путіна знищено. За деякими версіями, саме в цьому підземному містечку був особистий кризовий командний пункт Путіна, створений після дві тисячі двадцять другого року, і хоча диктатор не перебував на об'єкті під час удару, втрачено значну частину системи резервного керування, що викликає паніку у військово-політичному блоці Кремля. Операція мовчання – знак слабкості ворога. Втрата об'єкта комплекс О двадцять три – це не просто вибух, а стратегічний провал. Війна прийшла туди, куди Путін обіцяв її ніколи не допустити. Під землю Великої Росії, у серце її секретів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.